Всіх вітаю на каналі, друзі! З вами Жека із Інжека, сайти Sinkar Ltd та Etari.ua. Ми є офіційними представниками Sinkar та O B D Eleven в Україні, а також власниками торгової марки Profiline та Etari. В цьому відео хотів би вам детальніше розповісти по автосканеру O B D Eleven, по новим можливостям, можливостям покриття функціоналу роботи з новими марками автомобілів. Також хотів би розповісти про новий варіант автосканера O B D Eleven три, чим відрізняється від попередньої лінійки, для кого це буде актуально максимально, а для кого, в принципі, можна використовувати і попередню лінійку. І тепер перейдемо до більш детального огляду. Хто не знає, O B D Eleven максимально заточений для професійної діагностики ВАГ-групи Volkswagen, Audi, Seat, Škoda в основному. Єдине, що не підтримує Porsche, одразу кажу, хоч і входить він в ВАГ-групу, але Porsche не підтримує. Так само це стосується Unix. Китайських Unix там підтримки немає і не буде. Не планується, по крайній мірі, на сьогоднішній день. Що стосовно по можливостях роботи з ВАГ-групою. Знову ж таки, все залежить від тарифного плану, який ви використовуєте. NextGen – це в нас основний тариф, більше підходить для власних потреб. ProPack. Починаючи від ProPack, ви вже можете використовувати всі професійні функції, тобто кодування, адаптації, тести виконавчих механізмів і так далі. Зараз я вам більш детально це покажу. Ultimate Pack, по суті, весь функціонал ProPack, але тут додатково можливість використання безлімітно функції One Click Application. Що таке функція One Click Application, зараз так само вам продемонструю, щоб було більш зрозуміло. І так само поясню одразу, купляючи, наприклад, пакет Basic, ви завжди можете докупити під них тарифний план або ProPack, або Ultimate Pack. І тепер більш детально вам поясню на прикладі офіційного сайту O B D eleven крапка com. Якраз тут ви можете звіряти інформацію, що підтримується для вашого автомобіля. До прикладу, оберемо Audi, то побачите, який функціонал підтримується автосканером, тобто читання, видалення помилок, дані в реальному часі, статус батареї, це для гібридів та електрокарів, стоп-кадр функція, тести виконавчих механізмів, графіки, тести. Єдине, дивіться також що є різниця між застосунком в Android і застосунком для iOS приладів. Які сервісні можливості, тобто розблокування захисту компонентів S F D називається. Єдине також, що хотів би сказати, S F D два, який почав використовуватися десь приблизно з кінця двадцять четвертого року, поки що не підтримує жоден автоскан. По розблокуванню S F D два потрібно звертатися до дилера, це виконується онлайн, і не зовсім це просто і не дешево. Але мають з'явитися розблокування S F D два і як і в Сінкарах, так і в Obdeleven. По суті, от таким чином ви можете перевірити, в яких тарифах це використовується, тобто який тариф потрібен для певного функціоналу. Можете побачити, що лише в Pro Pack, Ultimate Pack використовується цей функціонал, в тарифі Basic його немає. І тепер більш детально по функціям One Click Application. Функції One Click Application – це такі функції, які, грубо кажучи, є певний макрос, так би мовити, пакет дій, які сканер використовує без вашої участі, по суті. Тобто вам не потрібно шукати, в якому блоці це знаходиться, як це робити, які кроки потрібно виконати. Просто натискаєте на функцію, далі сканер вже сам вас, за вас виконує процедуру. Тут ви можете обрати модель, рік автомобіля, перевірити, наприклад, візьмемо там ай ді-шки якісь, e-tron, і можете побачити, які функції OneClick виконуються для цього автомобіля і певні, певний опис. Використовуючи переклад, хто не знає англійської мови, ви можете таким чином швиденько ознайомитися. Так, Audi. І тепер, власне, перейдемо до е, видозмін, які відбулися в програмному забезпеченні по покриттю та можливостях. Е, зміни відбулися стосовно покриття автомобілів. Більш повноцінна діагностика стала по B M W, е, також додали Toyota і Lexus. І е, Ford для нового автосканера якраз O B D eleven три. Тобто попереднє покоління Форди діагностувати не може. Це лише стосується O B D eleven три. Це перша відмінність. Друга відмінність нової лінійки в додатковому протоколі C A N F D. Це швидкісний протокол. В попередній лінійці сканери не підтримують його. O B D eleven три вже підтримує протокол C A N F D. І тепер стосовно самого функціоналу по новим маркам і як саме використовувати. Якщо, наприклад, ВАГ групу ви використовуєте застосунок O B D eleven ваг, це спеціально для ВАГ групи розроблений, то під такі марки, як B M W, Mini, Toyota, Lexus, Ford, ви вже використовуєте застосунок O B D eleven App. Тобто їх два види, два варіанти. Тут не переплутайте, щоб використовувати під ВАГ групу професійний функціонал, вам обов'язково потрібен застосунок O B D eleven ваг. Це для Pro паку, Ultimate паку. І тепер перейдемо до B M W, наприклад. Можете побачити можливості по B M W. <clears throat> Читання, видалення помилок, дані в реальному часі, статус батарей — це для гібридів та електрокарів, які можливості сервісні і функції One Click. Зараз вам продемонструю, які функції One Click доширено вже якраз е, додаткові можливості пішли. Обираємо, наприклад, модель, ікс п'ять візьмемо, більш сучасні роки. І можете побачити, які функції One Click присутні для даної моделі і по роках. Доволі зручно все розбито, налаштування різних блоків автомобіля, комфорти, фари і так далі. Так само функції One Click додані до Toyota Lexus. Зараз, секундочку. Функції One Click додані до Toyota Lexus і до е, Fordів. Тобто тут більш розширена діагностика стала. Єдине, тепер я вам розповім, як саме користуватись е, діагностикою оцих марок автомобіля. Тобто, окрім того, що ви використовуєте застосунок O B D eleven App, вам потрібно виконати ще певні дії. А саме, е, які дії потрібно виконати? Це змінити регіон застосунку. Тобто, якщо ми беремо діагностику B M W, Toyota Lexus, то вам достатньо змінити регіон на якусь країну, там, по суті, любу країну Європи.
І е, також з включеним V P N під ту країну, яку ви обрали. Це перший момент. І що стосовно Фордів, там вам потрібно обов'язково регіон змінити на е, Сполучені Штати і V P N включити під Сполученими Штатами. Таким чином ви зможете якраз використовувати оцей додатковий розширений функціонал стосовно One Click Application. Якщо залишились запитання, задавайте їх в коментарях. Повторюсь, оця табличка доволі зручна, знаходиться вона на сайті O B D Eleven крапка com. Ви можете тут подивитися можливості по налаштуванню, по функціям One Click Application, які можливості в налаштуванні кастомізації автомобіля. Перебили дзвінком. Вже не зовсім пам'ятаю, що хотів сказати на, в кінці відео. Ну, дивіться, якщо залишились якісь запитання, задавайте їх в коментарях. Сподіваюсь, все було більш-менш доступно пояснено по новим можливостям O B D Eleven, по використанню нових марок B M W, Mini, Toyota, Lexus і Ford, по використанню застосунку, яким чином це буде виглядати, тобто які зміни потрібно зробити в налаштуваннях застосунку. Ну, а так, тобто, ще от хотів підвести висновок, що третій варіант O B D Eleven три потрібен здебільшого тим, хто хоче діагностувати Форди, або для кого потрібен протокол C A N F D. По суті, весь інший функціонал, можливості автосканерів, вони будуть всі однакові. Що попередня лінійка, що нова лінійка. У всьому іншому ви якихось таких інших переваг не замітите. Програмне забезпечення те саме, можливості, по суті, ті самі. Можливості більше вже залежать від тарифу, який ви обрали. NextGen для власних потреб, ProPack Ultimate Pack більш для профдіяльності і професійного налаштування діагностики автомобілів. Дякую вам за увагу, всього найкращого. І хто додивився це відео до кінця, буду дуже вам вдячний за підписку, за коментарі, за варіанти.